Вбивство на полі. Днями на Золотоніщині уночі застрелили молодого чоловіка. Неподалік села Бакаївка браконьєри нібито сплутали у прицілі тепловізора людину зі звіром. Від отриманих поранень чоловік загинув на місці. Сиротою залишилася одинадцятимісячна донечка. Втратили годувальника удова, батько-інвалід та мама-пенсіонерка.
Та-та-та. Тата. Тата. Ти що ти тата не побачиш вже більше.
Не побачить перших самостійних кроків своєї доні і тато Володимир Степіка. На згадку про двадцятисемирічного чоловіка залишилися оці сімейні фото, де вони щасливі разом, де з уст не сходить його фірмова усмішка.
Складали плани, як кожна сім'я, мріяли про світле майбутнє, хотіли ростити дитину, хотіли надати їй якісну освіту, щоб вона якомога більше займалася різними видами діяльності. Ми не знали ще, ким вона може бути, тому що вона ще дуже маленька, але мріяли, як кожні батьки, що наша донечка досягне якихось успіхів.
З дванадцяти років усю важку роботу у господарстві виконував Володя. Батько отримав інвалідність, тож допомогти міг лише порадою. Хлопець, розповідають рідні і друзі, ріс чуйним і товариським. Після школи отримав освіту в училищі, вступив до вишу. Не закінчив, зашкодила матеріальна скрута, потрібно було утримувати власну родину та допомагати батькам.
Він сам з дванадцяти років навчився розбирати у машині мотор. Батько навчив його. Він в теперішнє время був. Ка- Кожна людина до нього підходила. Не було того дня, не було того деньочка, щоб до нас не були друзі його. Він тому м- машину справив, тому мобілку зробив, тому, те- мо- тому, ой, тому комп'ютер зробив. Він усе, все в роботі був.
Володимир працював водієм в одному із золотоніських сільгосптовариств. Про нього там лише найкращі відгуки, про що свідчить ця нещодавня замітка у місцевій районці. Після роботи чоловік лагодив автомобілі, кажуть, мав золоті руки.
За жінку, за дитину, батькам допомагає. Ну він ніколи, він не гуляв, його минути не було свободно. Він все в роботі, в роботі.
Чому молодий чоловік опинився злощасної ночі на кукурудзяному полі біля чужого села, рідні та друзі родини і гадки не мають.
Поїхав, поїхав, мабуть, до друга ж він туди в гості чи що. А, може, хотів допомогти. Знаєте, як друзі. Він ніколи не відкаже, ніколи він нікому не відказував.
Як повідомили інформагенції У Н Н правоохоронці, тієї ночі браконьєри на автомобілі «Міцубіші» двома пострілами вбили двадцятисемирічного чоловіка, який збирав кукурудзу для власних потреб. Від отриманих поранень він загинув на місці. У міліції Ч С Н розповіли про одного підозрюваного.
На поле. В цей час до поля під'їхала інший автомобіль е, з особою, яка е, приїхала на полювання. Е, Ця особа подивилась тепловізор, побачила в мішені якісь теплі силуети, е, тобто він е, сприйняв їх за дичину і скоїв постріл. Е, Коли підійшов поближче, він вже побачив, що вбив людину, тобто Получається, туди він, туди він уїхав, е, потім було встановлено дану особу, наразі відкрите кримінальне провадження.
Зброю, з якої вбито Володимира Степіка, вилучено. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу для вбивці, кажуть правоохоронці. Йому інкримінують умисне вбивство, а це позбавлення волі до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Мирослава Станкевич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.